І всім привіт! З вами Назар234к. І сьогодні у нас буде нова рубрика, яку я не знімав вже всі 30 місяця. Ну, наша рубрика називається "Роби дім із кольору". Ну, я сьогодні буду робити дім з жовтого кольора, щоб він був, наприклад, там жовтого кольору або зеленого. Но ми це рішимо моїм автором, і я покажу як. Ну, перед тим, як ми почнемо, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Ну, а ми розпочинаємо, і вибачте, що я так довго затягую. Відгадайте, що? Зараз ми будемо все рішати. Автор бере мій кубик і бубу. І зараз ми подивимось, який колір. Колір. І це жовтий колір. Так. Давайте почнемо строїти мій дім з жовтого кольору. Так, давайте подивимось, який це колір. До речі, треба чуточку зробити біленький. І прикрутити чуточку ось такий колір. Ну, це не жовтий, і він не підходить нам. Давайте чуть-чуть прикрутимо освітлення, бо мені кажеться, що освітлення вже і так гарне. Так, давайте поміняємо, бо в мене телефон просто буде лагати. О, цей предмет жовтий. До речі, давайте зробимо ось так, і тепер наша подушечка жовта. Якщо ви не знали, то ми можемо так сісти і подушечку поміняти. Добре, і ще є ось такий жовтий предмет. До речі, він бронірований. І ось іще парочку є жовтих предметів, ну вони настільки. Картина, вона така жовта. І ось така ще кроватка. До речі, ми її можемо покрасити, і у нас виходить жовта. Ну, ми можемо так іще зробити. І взагалі, ось це жовта кроватка. У нас є штори і ось така ще штучка. Дивимось, що тут із жовтого є. Зрозуміло, у нас вже тут є палатка, і в нас ще може щось бути. Давайте подивимось, що може бути. Зонтик ось такий і ось таке крісло. Хоча воно краснувате.
Зато у нас всі лампи жовті. Ну, як сказати, ось ця лампа тільки не жовта. Але ось ці лампи жовті. Це дуже підходить для строительства мого дома. Ось цей предмет 44 і 18, він не жовтий, бо там багато елементів червоного. У мене є іще з їжею є ось такий жовтий колір, ось такий жовтий і ось такий жовтий колір. І ще є ось такий жовтий колір, і ще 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 ось такий жовтий колір. Добре, не буду відволікатись. У нас іще багато чого є, но будемо розпочинати. Представляємо мій дім з жовтого кольору. Це все жовтий колір. У мене є ось такий міні, в мене є ось така міні-кімната. У мене є, як ви бачите, все, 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 все жовте. Навіть Ципа Ципович. У мене є ось це, ось це, ось це, і ось так виглядає саме приміщення. Нічого вокруг нема. Ось це ось така картопелька. І можна ось так сісти, віддихати, відпочивати. Отак можна там, наприклад, ну не знаю, давайте танцювати. <laughs> Ладно, я вже того тучу. Ось такий в мене вийшов, в принципі, дім. Нічого такого цікавого, але я зробив дім з жовтого кольору. І ось наш ролик підійшов до кінця. І якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Назар 23К. А я знову поїхав по своїм справам і робити діагностувальні роботи на супермолодець.